Хто дружить з фізкультурою, менше хворіє, краще працює і повноцінно відпочиває. Про це відомо давно. У наш час до фізкультури діти ставляться по-іншому. Зазвичай із середньостатистичного класу лише половина йде на урок, решта мають медичні звільнення через різні хвороби.
Кожним роком, мені здається, може, іменно за те, що в нас почали більше звільняти дітей від фізкультури, і хронічні з них захворювань з кожним роком більше стає, бо не йде навантаження, так як раніше було. Зарядка обов'язково, діти не звільнялися, обов'язково ранком була зарядка в дітей у школі, у садику. Тепер діточок з маличку звільняють.
Сучасні діти на уроці фізкультури тепер сидять на лавах з мобільними телефонами і грають у ігри. Як хлопці, так і дівчата приходять на урок лише із спортивного інтересу – в джинсах, черевиках, кому як зручно, бо тепер так модно. Діти поділені на групи та спецгрупи, кому можна займатись, а кому ні.
Я з- трішечки захворів, я вчора був до врача, він сказав, що поки що не потрібно, не бажано займатися фізкультурою.
Забыла кеды дома.
Викладачі предмету фізкультура одностайно з медиками кажуть, росте фізично слабке покоління. Сьогоднішні школярі не можуть виконати нормативів, які здавали їхні батьки. Причин і факторів достатньо – комп'ютери і телевізор, неякісна їжа і шкідливі звички. І основне – батьки занадто мало приділяють часу своїм дітям.
На жаль, останніми, останніми роками у нас дуже багато дітей починає хворіти різними такими хворобами, які раніше для дітей то і не були можливі. Було різні з легенями, сердечні, сердечні захворювання, захворювання кісток, легенів.
Уроки фізкультури, якщо дітей на них не перевантажувати, то не такі страшні, як про них розповідають, каже вчитель. Треба просто цікаво їх проводити і заохочувати молодь до активного способу життя. І якщо подивитись на цю проблему глобально, то виявиться, що здоров'я України залежить від звичайних уроків фізкультури.